Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звуть Анна і ви на каналі Година Таро. Для вас карта дня на двадцять дев'яте листопада двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Не забувайте про те, що розклад є загальний, тому може не в усіх програватися. Овни. Для овнів випадає старший аркан зірка. Карта говорить, що ви матимете гарну можливість проявити себе і досягнути пос-, досягнути поставлених цілей. Але якщо ви будете вірити в себе, в свої сили, в свої таланти і будете діяти. Подивимося також підказку від ангелів. Що вони вам порадять? Ангели вам радять, щоб ви відпочили і просто приділили увагу, е, от зробити те, що вам приємне. Те, де ви відпочиваєте і душою, і тілом. Тельці. Для тельців випадає гарна карта, це старший аркан Сонечко, день значний і важливий для вас. На вас чекає успіх у всіх сферах вашого життя, у всіх ваших починаннях. Тому беріться за справи, у вас обов'язково все вдасться. Переробіть якомога більше справ. Гарні новини, нові можливості, нові починання, успіх у всьому. Ангели вам радять, щоб ви просто не матимете таку гарну можливість простити тих, хто вас колись, е, ну, от, образив. Ви зможете просто позбавити себе всіх негативних емоцій до тої людини. Просто простить і забудь. Близнюки. Для близнюків старший аркан місяць, важливий день, це можуть виникати якісь обмани, якісь ілюзії. Буде йти не все за планом. Карта говорить, щоб ви прислухались до своєї інтуїції, вона вас ні в якому разі не підведе. Також карта може говорити про якісь поїздки в нічний час. Особливо будьте обережні водії на дорогах, коли зараз вирує негода. Ангели вам радять, щоб ви більше уваги приділяли своїм діт-, своїм діткам. Просто більше часу проводили з ними. Зробили все для їхнього комфорту. Карта дня для раків. Для раків випадає дев'ятка жезлів. Карта готова, що, говорить, що ви готові до будь-яких складностей, які на вас чекають. Ви з усім впораєтесь, ви сильні, ви готові на все для того, щоб досягнути поставлених цілей, як би там складно не було. Також карта може говорити, що перед вами необхідний захист на енергетичному рівні. Ангели вам радять, говорять про нового партнера. Це може в когось бути нові відносини, це може бути в когось партнер по бізнесу, в когось вірний друг, але карта говорить про те, що ви зустрінете якогось нового партнера. Карта дня для левів.
Для левів випадає гарна карта, це імператриця. День досить важливий буде для вас, успішний. Всі справи, за які будете братись, будете приносити вам і успіх, гарний настрій, непогану винагороду. Також карта говорить, що ви зможете більше часу проводити зі своєю сім'єю і приділити увагу для своїх, для своїх справ, можливо, хобі і так далі. Ангели говорять, що ви більше часу приділяли своїй сім'ї, більше гралися з ними на, наприклад, виходили на свіже повітря, на прогулянки і так далі. Більше часу для своїх рідних, для своїх близьких. Вони дуже потребують вашої уваги. Діви. Для дів випадає старший аркан Сонечко. Для вас гарний успішний день, на вас чекає успіх у всіх ваших справах і всіх ваших починаннях. Все, що задумане, обов'язково здійсниться. Гарні новини і нові можливості. День буде гарний. А ангели вам радять, щоб ви приділили час е, якимось таким любовним і сердечним справам. Терези. Для Терезів випадає четвірка мечів. Карта говорить про те, що ви дуже сильно втомилися і хочете відпочити від усіх цих проблем, від усієї всієї метушні, яка навколо вас. Ви хочете відпочити. Також карта може говорити про якісь певні захворювання, про якісь, можливо, хтось в лікарні лежить. Ви наскільки від цього втомилися, що хочете відпочинку. Не здавайтеся, все вдасться, з усім впораєтесь. Ангели вам говорять, щоб ви не боялися е, просить. Просіть допомоги, і вони вам обов'язково її нададуть. Ангели-охоронці, вони вас ніколи не залишать в тяжку хвилину. Також не бійтесь просити допомоги в людей, які вас оточують. Вони вам її обов'язково нададуть. Скорпіони. Для скорпіонів випадає семірка пентаклів. Карта говорить, що у вас накопилася велика кількість справ, в яких потрібно буде набратися терпіння для того, щоб все це вирішити. Також ці справи принесуть вам непогану винагороду, але набратися потрібно обов'язково терпіння. І все обов'язково тоді вдасться. Не поспішайте на все свій час. Ангели вам радять більше часу проводити на свіжому повітрі, на прогулянках із своїми е, близькими або ж самими. Вам свіже повітря буде дуже-дуже корисне. Стрільці.
Для стрільців випадає десятка мечів. Карта говорить про певні проблеми, невдачі, складності. День буде складнуватий, головне, не здавайтеся і будьте більш обачніші, обережніші. Будьте обачніші з рідним, будьте обачніші з людьми, які вас оточують, в колективі, в друзі і так далі, тому що люди можуть вас зрадити і так далі. Також карти говорять про те, щоб ви були обережні не тільки з людьми, які вас оточують, а взагалі у всьому проявляли обережність, особливо коли ви десь їздите, подорожуєте, якщо ви за кермом і так далі. Від ангелів вам карта говорить, щоб ви були чесні перед самим собою, щоб ви вирішили самі для себе, чого ви дійсно хочете, і не обманювали самих себе в ваших відчуттях. Козироги. Для козирогів випадає король жезлів, день для вас буде досить активний і вдалий. Для того, щоб досягнути певних цілей, вам потрібно буде дуже багато і активно працювати, прикласти максимум зусиль. Якщо ви це зробите, ви матимете гарний успіх, гарний результат виконаної роботи. Саме головне – вперед, не здаємося, і все буде. Карта від ангелів грьози. Ця карта вам радить відкрити своє серце і навчитися відпочивати і от розслаблятися. Водолії. Для водоліїв випадає старший аркан вежа, будуть якісь певні проблеми, якісь невдачі, не все буде йти за планом, але якщо ви не будете здаватися, то у вас все вдасться. Саме головне, не розчаровуйтеся і пам'ятайте, що деякі проблеми, які виникають, можливо, воно от врушились якісь ваші плани, а може воно і на краще, тому що якби ви намагалися це втілити в життя, було б набагато гірше і так далі. Можливо, ви не змогли десь виїхати десь і так далі, але це можливо і на краще. Пам'ятайте, у будь-якій ситуації шукайте плюси, в будь-яких, будь-яких ваших справ шукайте плюси. Все, що не робиться, все робиться на краще. Головне, не розкисайте. Якщо ви будете вірити в себе, будете триматися, то ви з усім впораєтесь. Від ангелів, ангели вам говорять, щоб ви звертали увагу на всі сигнали, на послання, які вони вам дають. І все тоді у вас буде вдаватися. Не ігноруйте знаки, які вам посилають ангели. Рибки. Для рибок випадає старший аркан місяць. Місяць говорить про те, що для вас буде важливий значний день, можуть бути якісь обмани, якісь ілюзії, все йти не по плану. Карта говорить, щоб ви прислухались до своєї інтуїції. Якщо десь збираєтеся їхати в нічний час, то проявляйте більш, більшу обачність, будьте більш обережніші. Ангели говорять, щоб Посилають вам карту закон притяження. Карта говорить про те, що те, що ви думаєте, те, що ви робите, те ви притягуєте для себе. Якщо ви думаєте про більш позитивне, про робите добрі діла, то справи, то і з вами буде відбуватися те саме, і на вас буде тоді чекати успіх, і ви зможете обійти всі проблеми і всі невдачі. Я бажаю вам всім гарного і вдалого дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і коментуйте. До побачення!